Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по друге липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали п'ятсот сорок п'ять тисяч дев'яносто осіб особового складу. За добу ліквідовано одна тисяча двісті вісімдесят росіян. Танків ворога знищено вісім тисяч сто сім штук, ще вісім за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили п'ятнадцять тисяч п'ятсот шістдесят шість одиниць, шістнадцять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять штук, за минулі двадцять чотири години п'ятдесят шість одиниць. Ер Ес Зе Ве знищено одна тисяча сто чотирнадцять штук за добу три. Засоби Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася вісімсот сімдесят чотири штуки. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста шістдесят одиниць, а от гелікоптерів збито триста двадцять шість штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив одинадцять тисяч шістсот сорок одну одиницю, двадцять одну за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі триста тридцять п'ять штук, за добу дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять вісім одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімдесят сім штук, сімдесят чотири за добу. А спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі чотириста п'ятдесят дві штуки за добу дві. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!